Планувальник гардеробних систем Larvij. На початку роботи необхідно задати розміри приміщення. Розміщувати елементи можна на трьох стінах. До однієї основної стіни можна додати дві додаткові. Розмір стіни можна змінювати, перетягуючи стрілочку, або ввести значення вручну. Не забудьте натиснути клавішу Enter, щоб поле введення прийняло значення. Перед вами робочий простір планувальника гардеробної системи Larvij. Ліворуч розташоване меню елементів. Знизу знаходиться основне меню. У правому верхньому кутку відображається вартість проекту, натиснувши на яку можна буде побачити список всіх елементів з цінами. Саму кімнату можна обертати, затиснувши ліву кнопку миші, наближати або віддаляти, прокручуючи скрол, і переміщувати, рухаючи мишку з затиснутим скролом. Всі основні елементи гардеробної об'єднані в категорії: гардеробна система, стелажна система, готові рішення і категорія з дверима і вікнами. Їх також можна розмістити на одній із стін кімнати. Розмір змінюється в основному меню при виділеному елементі. Елементи в категоріях об'єднані в групи. Щоб розмістити елемент, його потрібно перетягнути мишкою з затиснутою лівою кнопкою на одну із стін кімнати. Елемент зафіксується на стіні із всіми кріпленнями, як тільки ви відпустите кнопку. Потягнувши за стійку або рейку, можна переміщувати всю систему. Якщо виділити елемент і тягнути його, переміщуватися буде тільки він. Також при виділеному елементі в основному меню відображаються додаткові властивості елемента. Наприклад, до полиці кошика можна додати пластикові розділювачі, а до сітчастої полиці можна додати поперечину для одягу. При виділеній системі або елементі в основному меню можна змінити колір всієї системи. Для того, щоб повернутися до основного меню, необхідно зняти виділення. Натисніть лівою кнопкою миші в будь-якій області робочої зони, вільній від елементів. В основному меню можна повернутися до встановлення розмірів стін, задати їх колір обрати підлогове покриття, вімкнути або вимкнути відображення речей. Стрілками назад-вперед можна скасовувати або повторювати дії. В бургер-меню можна створити новий проект, зберегти наявний, зберігається або відправляється на пошту посилання, завантажити специфікацію в PDF або CSV форматі, завантажити зображення зовнішнього вигляду системи. Після завершення планування гардеробної ви можете замовити систему, заповнивши просту форму. Ось так легко і невимушено створюється гардеробна вашої мрії. Спробуйте! Посилання на конструктор в описі під відео.